Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Доброю традицією у нас вже стало час від часу зустріч з відповідальними працівниками Державного агентства меліорації. А так як ми знаємо, як було раніше, це Держрибагентство України. Володимир Вовкотруб. Володю, нагадай свою посаду.
Директор профільного департаменту. Давай тебе проще, бо там <laughs> три речення.
Да-да. Дуже відповідальна посада, і пан Володимир у нас саме головний, що стосується риб в наших водоймах. Пане Володимиру, знаю, що реформи йдуть. Може, вони комусь не подобаються, а комусь подобаються. Про себе кажуть тільки цифри. Я знаю, що в бюджет почало поступати грошей за півріччя більше, ніж 4 рази, ніж у 2022 році. І це дуже чудово. Порядок на водоймах, ну, скажімо так, виходили ми декілька разів в рейди. Якщо в 22-му році браконьєрів майже не було, то, на жаль, в 23-му році вони вже стали сміливішими і почали виходити на водойми і наносити шкоду. Але я знаю, що з цим іде запекла боротьба. Працює не тільки Держрибагентство, працює екологічна інспекція, працює річкова поліція, водна поліція, ну і військові теж працюють.
Да,
Це дуже чудово. Всі ми знаємо, які часи, на жаль, у нас на сьогоднішній день. Все ж таки Держрибагентство – це орган, який повинен забезпечити продовольчу безпеку нашої країни. І от я хотів би поспілкуватись з тобою саме на цю тему.
Угу. Ну, я почну з першого питання. Ви сказали слово «реформа». Реформа – це взагалі така, знаєте, неблагодарна робота, тому що оцінюють результати реформ протягом, там, після того, як вони відбулися, там, протягом 5 років. Тому і фактично ефективність про них можна буде говорити пізніше. Так? А от фактично ті люди, які проводять реформи, ну, да, дійсно вони збирають на собі весь негатив, який є в суспільстві.
100%.
І я кажу, це з свого боку, ну, важко і реалізувати, допустимо, ті реформи. В нас реформи більше направлені до гармонізації нашого законодавства з законодавством ЄС. Тобто ми беремо за основу директиви європейські і вже їх фактично беремо офіційний переклад і гармонізуємо з нашим законодавством. От саме так європейським законодавством, ну, визначено повністю діяльність всіх рибальства на морях, на всіх.
водоймах внутрішнього призначення це регулюється виключно національним законодавством. Тому у нас і в національному законодавстві такі йдуть реформи, багато чого нового придумуємо і, ну, так якось, щоб побачити економічний ефект, щоб наша країна мала цей економічний ефект. Тому що як було раніше, це, звісно, не може бути, тому що ми в останніх передачах наводив приклади, коли вартість там карася в бюджет заходила 15 гривень з кілограма, а скоро по 85 копійок. Чи дуже такий прекрасний приклад – це дунайський оселедець, гривня 50 за кілограм, при умові, що він 400 гривень на ринку коштував.
Так, на привозі ще дорожче.
Тобто, ну, на привозі ще дорожче, да. Я говорю, що це фактично такі речі, я розумію, що ну, на сьогоднішній день вони мають просто взагалі зникнути, тому що це, ну, я скажу, що якось, виходячи з того, що наша країна ще сьогодні має стан війни фактично, і є потреба в коштах, всьому іншому, і сьогодні просто так розбазарювати природні ресурси, я думаю, що це буде неправильно і не по-державницьки, одним словом.
Це так.
Тому, да, було прийнято рішення перезавантажити галузь. Ми зробили перше це аукціони, і ви правильно сказали, що навіть станом на сьогоднішню дату, якщо взяти порівняти, скільки коштів знайшло в місцеві бюджети від реалізації водних біоресурсів по внутрішніх водних водоймах, так, то фактично в 4 рази збільшилось надходження до місцевих бюджетів.
Друзі, ну, задам питання пану Володимиру, напевно, від всіх наших рибалок. Всі дуже багато питань задають і особистих. А що ж у нас з промисловим рибальством? Багато хто каже, що треба його там заборонити на якийсь термін. Хтось каже, що це саме головні браконьєри. Ну, а як відношення агентства саме до промислових рибалок на сьогоднішній день?
Ну, дивіться, неможливо сказати, що це самі основні браконьєри, все залежить від людини, від його виховання і від його світогляду. Так само і в любительському рибальстві, і в промисловому рибальстві. Залежить від людини. Один може взяти 3 кг норму, решту відпускати, хтось взагалі спортсмени може ловити і випускати. Так само і в промислових рибалок. Є, які чітко виконують правила, а є такі, якось останній випадок з білугою на річці Дунай, да, де 125 кг спіймала.
Ну, це так, це кричущий випадок, да.
Да. Хотіли пояснити, що це як прилов був. Ну незрозуміло, червонокнижна риба, 125 кг, це ми розуміємо, що люди робили це свідомо, і в лодку вона ж сама не попала.
Ну так.
Принаймні, наскільки в мене відома інформація, на той час, коли спіймали, їх спіймали, вона ще навіть жива була. Але вони спороли там брюхо і забрали ікру з неї. Ну, от, фактично там, ну, справа в тому, що там займається орган національної поліції, це вони затримали спільно з прикордонниками, займаються цією справою. Але сам факт, залежить дуже багато від свідомості самих громадян. От для того, хто здійснює цей певний бізнес.
Наша ж задача — це врегулювати правилами певними, щоб не було, скажімо так, закрити ці всі шпаринки, через які можна було б десь знайти лази для того, щоб уникнути відповідальності. Тому, на наш погляд, той, хто порушує, той має відповідати. Той, хто працює в межах правового полі, того ми маємо підтримувати.
А на сьогоднішній день ресурсу Держрибагентства вистачає, щоб контролювати все, що у нас проходить на наших водоймах. І саме головне — контролювати промисловиків.
Ресурсу вистачає, так. Ми саме головне зараз запроваджуємо систему електронного моніторингу. По-перше, електронного моніторингу човнів. Тобто на кожному човні будуть трекери, ми будемо бачити, де переміщаються рибалки, які човни вийшли. Друге, це ми зараз запроваджуємо систему простежуваності електронної всіх водних біоресурсів, які були вилучені з води, і є, тобто, такий закон про простежуваність.
Тобто Весь шлях їх, да?
Да, тобто ми хочемо сьогодні взяти на контроль повністю весь вилов риби в електронний реєстр перенести, тому що вона тоді не браконьєрська риба, риба походження не рибальства, щоб вона не могла з'являтися на ринку. Основний, я вам скажу, що скажімо, є промислове рибальство, є аквакультура в нас, так, це вирощування риби в закритих ставках і в закритих УЗВ установках, але найбільшу шкоду наносить саме ННН рибальство. Це непідзвітне, неконтрольне рибальство, яке фактично обвалює ринкову ціну і фактично виводить, ну, розрегульовує взагалі галузь рибальства. От це от ми сьогодні проводимо напрямку в основну діяльність саме на придавлення такого виду діяльності, унеможливлення такого виду діяльності. Ну, є люди, які традиційно цим займалися. Я вам скажу, що якщо проаналізувати порушників, то зазвичай одні й ті самі попадають порушники. Тобто, якщо люди привикли займатися таким видом діяльності. Для промислових рибалок ми зараз також розглядаємо варіант такий, що якщо людина отримала там, зробила грубе порушення, то взагалі питання, щоб анулювати ліцензію на промисловий вилов там, на якісь там 3-5 років. Тому що ми в цьому році проводили аукціон на рік, а в подальшому плануємо проведення аукціонів там на 5 років. І, тобто, заплатити штраф і далі працювати — це, ну, одна міра. А якщо буде мова стоять про те, що анулювати ліцензію на 5 років, займатися тим видом діяльності, я думаю, що це більш суттєво, і я думаю, вже кожен має тоді з промисловиків подумати, чи варто цим займатися, чи не варто займатися.
Пане Володимире, наступне питання. Дуже багато справ по браконьєрству доходить до наших судів, і чомусь там вони розвалюються. Ну, раніше так було. А як на сьогоднішній день справи з цим стоять?
Ну, дивіться, ви правильно сказали, що сьогодні фактично контрольну діяльність на воді здійснюють органи Держрибохорони, так, органи водної поліції, органи екоінспекції. І також здійснюють у природно-заповідних зонах, здійснюють працівники, органи охорони цих парків, заповідників.
І от питання кваліфікації порушень, от виникнення, визначення суттєві збитки, несуттєві збитки. От є така от ніші прогалини в законодавстві адміністративному і так само в кримінальному, які, що в більшості ці справи закривалися просто по срокам. Якщо, допустимо, вилучили ми, передали поліцію, поки поліція розслідувала, чи це кримінальний злочин, чи не кримінальний, передає справу назад, уже терміни притягнення до адміністративної відповідальності проходять і не можна суб'єкта притягнути цього до відповідальності. Тому от ми зараз саме от максимально зараз працюємо в цьому напрямку. У нас, до речі, проводилася вже спільна нарада з Офісом Генерального прокурора. Тобто ми шукаємо ці всі шпаринки, ми для себе визначили, ми проаналізували всі судові справи, які в нас були, які не закінчились нічим, визначили проблемні питання і зараз маємо це все врегулювати в законодавстві.
Це дуже добре, бо даже я пам'ятаю, коли ми затримували браконьєрів, то наш самий гуманний суд в світі віддавав назад знаряддя браконьєрського улову, друзі. Даже було таке, що електровудки <laughs> вилучені, да, віддавав. Я дуже сподіваюся, що наразі такого вже немає.
Дивіться, є проблематика знаряддя лову, є проблематика. Ми взагалі зараз розглядаємо можливість сертифікації всіх знарядь лову, тому що на мене такого класифікатора знарядь лову з визначеним каталогом, які вони повинні бути, тобто у нас немає. От зараз є питання, ми над цим працюємо і плануємо, щоб взагалі запровадити такий каталог, щоб інше взагалі на територію України не могло завозитися. Але у нас сьогодні передбачено, що знаряддя лову визначені тільки для промислового рибальства, а для суб'єкта аквакультури він може виловити чим хоче і в який хоче спосіб.
Ну так.
Ну, отут нюанс. Але коли на ринок заходить сітка, ми мають ось на цьому тижні, я вам скажу, була ситуація, коли розказували про те, що куплена в Китаї промислова сітка, яка йде з вічком 55, а по центрі 50. І це одна сітка монолітна, яка не сплетена і все. Тобто і такі моменти є.
Ну так, на жаль.
Тому от я кажу, що наразі дійсно зараз на часі вже питання стоїть сертифікації всіх оцих знарядь лову, визначення каталогів, визначення, які можуть бути, які недопустимі. Тому що нюансів дуже багато, і знарядь лову дуже багато. І специфіка застосування цих знарядь лову для кожного водного об'єкта зовсім інша. Це визначається у нас режимом, правилами рибальства. Ну просто це величезна кількість роботи, яку необхідно провести. І, до речі, ми хочемо це зробити, тому що програму, яку я вам сказав, «Є риба», то це електронна програма буде урядування галузю рибальства, щоб коли там суб'єкт господарювання буде зазначати за себе дані, він тоді може з каталогу вибирати, які в нього знаряддя лову є. Допустимо, декларувати буде свою матеріальну базу. От,
Ну, вони все одно бірковані, він отримує бірки.
Ні, Бірковані це обов'язково, але ми говоримо ще і вимоги до самого знаряддя лову маємо ще прописати.
Да. Ну, да, вічко, Довжина, вічко.
це, да, це такий момент. Да. Сертифікувати, щоб воно було упорядковано, що тут і саме такі називалися тільки так.
От ще таке питання у мене. Правопорушники в Литві, які сідають за кермо п'яні, В них вилучають їх засоби автотранспортні і передають у нас в Україну на ЗСУ. Зараз дуже велика потреба на Херсонському напрямку, в наших Збройних силах, в човнах, в двигунах. І я знаю, що правопорушників, може, вилучають, але віддають їм на зберігання, потім суд їм повертає все назад. А не розглядали таке питання, щоб віддавати човни, ну, плавзасоби віддавати на потреби ЗСУ? Одразу, не чекаючи.
Ну, дивіться, для цього має бути відповідний закон. Ну, цікава, ваша пропозиція цікава.
<clears throat>
Ми розглянемо обов'язково. Я скажу, що ми з свого боку, як агентство, і по Херсонському цій лиху, яке сталося по Каховці, наші всі спеціалісти там працювали.
Першими, да, я знаю.
Першими, вони першими зібралися. І перші фактично вивозили людей з-під обстрілів, попадали під обстріли.
Там, де тролейбусна лінія йде, то ми піднімали його, це щоб проплисти на тролейбусній лінії.
Таких відео в телефоні головного державного інспектора Черкаського рибоохоронного патруля Юрія Наконечного кілька. Кожне – це історія чийогось порятунку.
Ну, дивіться, перву жіночку ми забрали, от, вона була незряча, геть незряча. От, це 86 років їй було.
Тоді вони стали не лише бабусиними рятівниками, а й очима.
Також човни, які в нас були, була можливість передати човни. Також передали човни із моторами, з усім те, що... Тому ми осторонь цих проблем не стоїмо. Але от ваша пропозиція дуже цікава. Можливо, Можливо, це один із таких також суттєвих механізмів все ж таки до того браконьєра достукатися, тому що сплата штрафу – це, як на мене, мізер на сьогодні.
Було б дуже потужно. Мізер, да. Ну, а так ми зразу двох зайців, да, наздоженемо. Да. По-перше, вилучимо знаряддя лову незаконні, да, засоби.
Засіб,
Ну і зробимо дуже гарну справу для наших бійців.
Да, які дійсно дуже потребують нашої допомоги. І я до вас звертаюся, я думаю, що і пан Володимир підтримує, у кого є човни, які зараз не потрібні, які більше принесуть користі саме нашим бійцям у південному напрямку. Звертайтесь, зведемо, допоможемо. Да, слава ЗСУ. Все буде Україна. Пане Володимире, знаю, що деякі місцеві органи самоврядування скористались військовим станом. Це я скажу на прикладі Нижньосульського національного природного парку.
Угу.
І ліквідували службу охорони, розігнали всіх. І зараз неконтрольована місцевість дуже приваблива була завжди. І зараз там браконьєри чувствують себе дуже і дуже вільно.
Угу.
Це є проблема.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо, ну, скажімо, це <clears throat> не фактично питання Держрибагентства, це питання більше, да, але от є, дійсно є така проблематика, що створено багато природно-заповідних ділянок, і межі їх чітко не визначені, і в більшості вони створені лише на бумагі, а і охорони немає.
Я знаю, це Держекоінспекція.
І якщо промоніторити навіть засоби інформації, де самі більші там затримання були, самі більше вилучення там раколовок, все інше, то ви правильно говорите, це дійсно Сула і саме заповідні ці ділянки. У нас сьогодні ще такий момент є неузгоджений, ми зараз узгоджуємо.
І Ворскла те ж саме.
Да, ми узгоджуємо зараз питання взагалі от повноваження нашої екоінспекції, де хто має як складати протоколи, тому що тут теж нюанс є, ніша, не буду розказувати, бо можуть і порушники дивитися <laughs> ситуацію.
Так,
Ну, але ми зараз це питання врегульовуємо.
ну, я скажу так, що у екоінспекції і Держрибагентства України чомусь різні штрафи за одну ту ж рибу на одній і тій ж самій водоймі. І дійсно чомусь браконьєри кажуть, що краще попатись, ну, щоб їх зловили Держекоінспекція, бо там набагато менший штраф. Це, на мій погляд, це неправильно. Бо одна водойма, один і те ж правопорушення, а наступає для браконьєра зовсім інша відповідальність.
І це тут, мабуть, трошки питання не в штрафах, а в санкціях накладених за збитки.
Ну так.
Обраховували збитки по різним методикам. Ми зараз провели методику, була методика для промисловиків одна, а для любителів інша методика. Ми зараз гармонізували, зробили одну методику, яка однакова для всіх.
Напевно, так і повинно бути в нашій державі, що за правопорушення треба нести відповідальність і відповідальність нести однаково, а не чекати, хто тебе зловить, яка інспекція чи Держрибагентство.
Та взагалі треба вести свою діяльність, щоб тебе ніхто не ловив, а ти вільно дивився один одному в очі.
Ну, скажімо так, що, на жаль, і в європейських странах є браконьєрство. Може, одиничні якісь випадки, але це присутньо. Ну, там зовсім все по-іншому. Там одразу наступає відповідальність кримінальна, там вилучення, там, ну, дуже жорстко. Там не дай.
Ну, я вам скажу, навіть випадок ось на протязі цього місяця у нас випадок був по Івано-Франківській області, де браконьєр накинувся з ножем на співробітників нашої інспекції рибохоронної. Тобто і такі є.
Ну, бувало і не раз.
Тобто таке, що
Бувало таке, що і стріляли, і те, що ви кажете, у мене був приклад, коли на Волині кидались з ножами на патруль. Да. Ну, слава Богу, що обійшлось, одягли кайданки, визвали поліцію.
Перевіз волонтера, б***ь. Ти не знаєш, як він бойцям перевіз.
При чому тут
Він перевіз. Ми не рибалки, ми не рибачили, б***ь. Якого ти стріляв?
Що ти стріляв?
Ми сказали, не чіпай. Що ти стріляв?
Зараз приїде міліція.
Да, зараз приїде, б***ь.
Ти козляра,
Садимо за решетку,
А що ти що?
Що ти що? Цей варіант тобі не зайде з этого. Все. Шестеро дітей сиріт вигодував, б***ь. На весілля, б***ь. А, твої сітки, давай ми акти напишемо, б***ь. Богу душою про це кажу. Я ж не на продаж. Я шестеро дітей сиріт вигодував, а ти забрав, б***ь, сміявся надо мною. Ще приїхав, шукав по сітках, думав знайти. Я тебе
сам заріжу.
Твою мать. А то тобі є розум чи ні? Що, Васильович, стрелити в людину? А то ти кончений? Я його, б***ь, заріжу сам.
Кого і за що?
Знімай, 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 знімай.
Відмовляєтесь? Тоді протоколи будуть складені без вашої участі.
Зараз одного із цих браконьєрів вже був суд, його визнали винним, а других учасників суд відложується, але в подальшому все ж таки ми думаємо, що все це знайде своє логічне завершення.
ми, до речі, передбачаємо зараз в новому змінах законодавстві таке питання, як затримання, щоб передали це повноваження, передали також і органам рибохорони.
Не тільки поліції.
Ну да, бо тому що питання, поки викликать поліцію, поки прийде поліція, фактично цей час, ну, дуже важко про щось говорити.
Так, з правопорушника, да, тримати, да.
З правопорушником, ви ж знаєте, що спілкуватися дуже важко.
А якщо він ще знаходиться під впливом алкогольних напоїв, це зовсім тяжко.
В більшості це несвідомі люди. Тому що да, то, ну, да, каталізаторів, да, тому я кажу, що і в більшості випадків свої правопорушники — це люди, які свідомо йдуть на порушення. Ну, дуже мало правопорушників, які просто по незнанню законодавства десь там порушують, а основна маса, я ж кажу, це ті, що постійно, вони постійно і попадаються одні й ті самі, от, це ті, що йдуть свідомо на це.
Був випадок, коли ми спіймали креветочних браконьєрів. На камеру вони співали, що все так погано, роботи немає, того немає. Може тільки йти навантажувати пісок там на баржі там, за копійки. Ну, а без камери вже сказали, ну, я за один день, якщо я заробив 200 доларів, то це дуже поганий день. І я так собі подумав, а якщо він вийшов 20 разів на місяць і заробив навіть по 200 доларів, да, то це 4 тисячі доларів, то він 100% не піде навантажувати пісок за там, 5-6 тисяч гривень.
Ну, да. І це проблема і тіньові гроші для держави, з яких не сплата, і використання незаконного біоресурсу, а також обвалюється ціна на ту саму креветку для тих, хто законно це виловлює.
Так. Пане Володимире, вартість реалізації біоресурсу значно вирісла в порівнянні з 2022 роком. Тобто надходження в бюджет, ну, теж виросли. А як зараз ці кошти розподіляються далі?
Ну, дивіться, ці кошти взагалі спрямовані в місцеві бюджети, так, і ну, визначається, витрачання цих коштів іде відповідно до місцевих програм. У нас є програма розвитку рибного господарства 2030 року, стратегія, так, яка затверджена постановою Кабінету міністрів, яка передбачає розробку місцевих програм. Ми зараз проводимо активну роботу із місцевими військовими адміністраціями, тобто обласними. Також звернулися до керівників обласних рад з проханням підтримати відповідні програми. І от в кожній області має бути програма саме розвитку рибного господарства. І оці кошти, які надходять, це кошти від реалізації водних біоресурсів, ті, що по аукціонах задійшли, так, це кошти, які компенсаційні кошти за порушення нерестових середовищ, там, де днопоглиблення, так, вони також надходять в місцевий бюджет. Також сюди кошти, штрафи і санкції, які ми накладаємо на порушників, вони також йдуть в місцевий бюджет. І фактично ця вся сума в нас виведена по кожній області і доведена до наших територіальних органів. Це фактично джерело фінансування цих програм. І вже безпосередньо вже в цих місцевих програмах будуть передбачені заходи, на що ці кошти будуть витрачатися. Ну, основна, ну, дивіться, ми опитували.
Ну, не на стадіони, не на стадіони і бруківку, ні?
Ні, це спеціалізоване витрачання коштів, воно має бути на відновлення водних біоресурсів направлено. Тому що дійсно, якщо вони просто заходять в бюджет, то тоді вони можуть визначатися за рішенням там депутатів місцевої ради, коли вони вважають за потрібне, а це цільові кошти.
А ви відслідковуєте цей момент?
Ну, ми моніторимо, звісно. Ми моніторимо, звісно, скільки надійшло кожен регіон. І зараз кажу, триває програма, от питання розробки і прийняття програм на кожній області. Тому що немає такої, ну, певні заходи, можна сказати, що вони стандартні для всієї України, але є для регіонів, не може бути однакова програма для Одеського регіону і, наприклад, Закарпаття, де річки гірські, а там, де є море і промисел.
100%, да.
Тому от специфіка самих програм і, скажімо, і різний об'єм фінансування. Там, де більше промисла, там більше надходження, там, де, ну, взагалі промисла немає, там менше надходження. Але от В залежності від регіону, від специфіки, от наші територіальні органи спільно з військовою адміністрацією мають зараз розробити такі програми. І, ну, точно скажу, що в кожній програмі це буде зариблення. Тому <clears throat> ми розглядаємо.
Саме головне, щоб не на бумазі.
Ні, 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 дивіться, у нас ми розглядаємо зараз питання і державної підтримки по розведенню, тобто варіанти можливої закупки взагалі за міжнародні кошти, за кошти державного бюджету, зарибку у суб'єктів аквакультури і зариблення водойм загального призначення. Тому що з Каховкою, ви ж знаєте, що як пострадала наша сьогодні галузь в цьому, і по науковим експертам, оцінках наукових експертів, для того, щоб відновити, треба 15-20 років.
галузь
Тому ми маємо зараз дійсно якісь такі проводити ходи, наприклад, приймати якісь такі міри, які до цього, допустимо, ніхто не використовував. Подивитися, взагалі, піднімаємо питання в контексті забезпечення продовольчої безпеки нашої держави. Ми також зараз проводимо інвентаризацію всіх водних об'єктів, які є на території України, ну, по кожному регіону, і визначаємо питання, чи вони передані в оренду, чи не передані в оренду, оскільки якщо він не переданий в оренду і там хтось здійснює діяльність, це також ННН рибальство, яке обвалює ринок. І також з свого боку розглядаємо питання взагалі державної підтримки саме тієї риби, яка, ну, ми імпортозалежні від риби зараз, скажу так, так? От, щоб раціонально використати кошти, щоб з імпортозаміщення зробити продукцію власного виробництва. От ми в більшості там морську рибу імпортуємо, але в нас є сьогодні багато так установок УЗВ, це закритого типу, водойми в басейнах, де вирощує риба. Я кажу, є певний прекрасний досвід уже в Україні у цих людей. Якщо буде у вас бажання, можливість, можемо приїхати, теж покажемо, яким чином це сьогодні здійснюється. <clears throat> Є попит на українську рибу і за кордон. Тому ми працюємо спільно із Держпродспоживслужбою, тому що ми розуміємо, що виведення продажі риби за кордон – це заведення валюти в нашу державу.
Що ж, друзі, наприкінці нашої передачі, хоча треба було почати з цього, ну ми закінчуємо. Слава ЗСУ, слава тим всім хоробрим воїнам, які боронять терени України, дають можливість нам жити. Ну, а ми дуже вдячні і робимо все можливе, щоб вони відчували і нашу турботу саме там, де вони зараз знаходяться.
Дякую вам за можливість також бути почутим.
До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».